Грудень в Україні одразу заявить, що він зимовий місяць. 1 числа в деяких областях України очікується 10-градусний мороз та посилення вітру до штормових поривів. Про це попередила синоптик Наталка Діденко. Вночі на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині, окремих районах Вінницької та Хмельницької областей повітря візьметься відчутним морозцем. Очікується від -5 до -10 градусів, спрогнозувала вона. Проте, за даними синоптика, на решті території України вночі буде помірно морозно, від -1 до -5, а вже в день 1 грудня температура повітря підвищиться до -4 +1 градуса. Вітер залишається східним, південно-східним, поривчастим, а на сході та південному сході України ймовірні сильні штормові пориви, включно з водною прибережною зоною, зазначила Наталка Діденко. За її словами, вдень та найближчі кілька днів в Україні домінуватиме суха погода без опадів. Із зміцненням морозу посилиться ожеледиця на дорогах та тротуарах. Дуже обережно ходіть та кермуйте, попередила вона. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, грудень 2022 року в Україні можна поділити на дві частини. Перша половина місяця буде холодною та сухою, а у другій половині очікуються опади та аномальне тепло. Очікується, що справжня зимова погода настане за розкладом з перших днів грудня. Водночас, за даними народного синоптика Станіслава Щедріна, грудень буде найтеплішим місяцем цієї зими з достатньою кількістю опадів. Синоптики Укргідрометцентру прогнозують, що середньомісячна температура та кількість опадів у грудні буде в межах кліматичної норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.